Брати і сестри, хотів би відповісти на питання пані Олени, як молитись за дитину, яка померла під час вагітності. Оскільки це питання важливе, я би хотів трохи до нього підійти з іншого боку. Отже, я також з моїми друзями і з близькими не раз переживав горе втрати дитини в ранньому періоді вагітності. І найчастіше народжуються саме ці питання. Питання про те, як, по-перше, переживати, яке ставлення також батьків, і чи молитися за цю дитину, як також, де ця дитина. Я думаю, що потрібно спертися на те, що каже церква, і в першу чергу про це хотів би говорити, і тоді дійдемо до суті цього питання. Ми молимося, звичайно, за дитину, але не молимося так, як за дорослого померлого. Чому? Тому що ця дитинка, вона не мала жодного свідомого гріха. Жодного свідомого гріха. Це хотів би підкреслити. І батьки, так як каже церква, напевно, хотіли би хрещення, бо це віруючі люди, хотіли би хрещення для цієї дитини. Не могли її охрестити, тому що ця дитина померла на ранньому періоді. Але ми уповаємо на велике Боже милосердя. І відповіддю також, відповідь є в необхідності хрещення, так як написано в Катехизмі католицької церкви номер 1257. Написано так: «Бог зв'язав спасіння з таїнством хрещення, але Він сам не зв'язаний своїми таїнствами». Тобто Господь не зв'язаний таїнствами. Його милосердя не має межі, Його милосердя не має кордонів. І віримо, що дитина, яка не могла бути охрещена, але все ж таки прагнення батьків, це прагнення і віри в церкві в те, що Господь спасає і прагне спасіння кожного, абсолютно кожного, і помер за кожного, народженого чи ненародженого, є саме вірою церкви. І так кажуть документи церкви, особливо Конституція Lumen Gentium, 16 номер. Оскільки Христос умер за всіх, а остаточна мета людини є справді одна, тобто Божа, ми повинні вірити, що Святий Дух дає усім можливість бути прилученими способом, що відомий одному тільки Богові, до участі в пасхальній містерії. Так як сказано, що всі мають, всім Господь хоче дати цю можливість. Рання церква казала, що діти ненароджені потрапляють в таке місце, яке називається лімбус пуерум. Місце, де діти ненароджені не страждають. Пізніше і також церква офіційно не навчає, і цю науку важко було би до кінця сказати, що це та наука, яка зараз є в сучасній церкві, особливо після документів 2003 року, які підписав Папа Бенедикт XVI. Але ми віримо також в те, що надія особлива є для неохрещених дітей. І це базовано в першу чергу на вірі церкви і прагнення хрещення також, яке мають батьки. Спасенна благодать Христа обіймає всіх і без виключення. І тут доходимо також до такого моменту, в якому, я думаю, що доходимо до спілкування святих. Я абсолютно щиро вірю в те, що не так молимося за ненароджених дітей, як молимося разом з ними. Молимося разом з ними. Що вони також на небі є заступниками, які, хоч не народжені, але все одно залишаються дітьми своїх батьків. Тому з упованням споглядаємо і віримо в Боже милосердя, також знаючи, що Господь дозволить нам зустрітися з ненародженими дітьми, особливо їхнім батькам, на небесах. А зараз вони заступаються за нас на небі.